Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією вже приєднався проєктний менеджер правозахисного центру військовослужбовців «Принцип» Денис Султангалієв. Вітання, пане Денисе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава, дякуємо за запрошення.
Пане Денисе, з вами хочемо поспілкуватися про ваше велике дослідження серед воїнів та ветеранів із пораненнями, яке ви проводили у травні-серпні цього року. Цікаво, яку мету ви ставили передовсім і що хотіли дослідити, чи вдалося досягнути результати і чим цікаво вони вас вразили?
Так, дякую. Дивіться, у нас така ситуація, в якій взагалі ми знаходимося в теперішній історичний момент, що найближчим часом, і ми всі це розуміємо, в Україні буде надзвичайна кількість ветеранів, тому що такого великого збройного конфлікту Європа не знала ще початків Другої світової війни. І перший важливий урок, який ми маємо з цього винести, це те, що жоден міжнародний досвід не дасть нам чіткий алгоритм, як нам діяти, як нам вибудовувати ветеранську політику. Тому, розуміючи це, ми вирішили включитися в роботу, саме описавши ось так фундаментально ветеранський досвід і досвід ветеранських родин. Наше дослідження, як ви могли бачити, називається етнографічне. Нас часто питають, чому саме цю методологію ми обрали. Перш за все, це значить, що ми хотіли подивитись на досвід ветерана і досвід ветеранських родин крізь їх же погляд, використати їх же слова для опису ситуації, а також зрозуміти, що найбільше турбує саме цих людей, а не що загалом описується цифрами чи там узагальненнями.
Чи можете розповісти, яким чином проходило це опитування і які головні питання ви ставили вашим респондентам?
Так, звісно. Ми використали насправді доволі новаторський спосіб, який носить назву мобільна етнографія. Чому вона називається мобільна? Власне, ми зрозуміли, що недостатньо провести одного інтерв'ю або навіть двох інтерв'ю з респондентом для того, щоб дійсно зрозуміти весь спектр проблем, які його турбують. Тому наш методолог Олексій Москаленко запропонував таку модель, що кожен ветеран або член родини ветерана буде на зв'язку з одним з наших операторів впродовж кількох місяців. Чому це так? Тому що якщо б ми призначали б одне окреме інтерв'ю, ветеран може прийти, не знаю, в день, коли все навколо вибудовувалось надзвичайно критично. Або навпаки, в день, коли вдалося вдало пройти якусь установу чи інстанцію. Тому для нас було дуже важливо охопити весь спектр цього досвіду. Досвіду, пов'язаного з проходженням бюрократичних інстанцій установ, досвід з поверненням і реінтеграцією в суспільство цивільних, досвід сімейних взаємодій і так далі, і так далі. Тому у нас була команда з 4 операторів-аналітиків, кожен з яких спілкувався з 10-12 ветеранами впродовж 2-3 місяців майже на щоденній основі. Ви запитуєте стосовно того, які питання ми їм задавали. Однією з наших методологічних установок було те, що ми не ставимо їм конкретних питань, тому що ми не хочемо підштовхувати їх до конкретних відповідей. Спочатку ми їх слухаємо те, що їх турбує. Якщо когось турбує, наприклад, алгоритм проходження медико-соціально-експертної комісії, ми слухаємо про ці бюрократичні перепони. Якщо когось турбують якісь більш загальні, особисті, політичні переживання, ми слухаємо про це. І вже коли ми провели з ними ось перший місяць, чи десь приблизно півтора місяці, ми почали займатися тим, що бачити деякі тенденції щодо того, що певну кількість ветеранів чи певну кількість членів їх родин турбують одні ті самі питання. І вже перевіряти ці тенденції на інших наших респондентах, запитуючи, чи це і поширюється на них, чи є і у них така проблема, наприклад. Тому основний дослідницький процес відбувався саме за такою схемою.
Це опитування, воно відбувалося як? Тобто ви опитували людей, які поверталися з фронту, себто ветеранів, чи і безпосередньо їздили на лінію зіткнення?
Ні, це дослідження стосувалося винятково ветеранів, тобто тих, хто або в процесі звільнення зі служби, або тих, хто вже звільнився зі служби. Але так як наразі в Україні, ну, як ми всі чудово знаємо, немає демобілізації, то всі, хто звільнялися зі служби або вже звільнилися, це були ветерани з пораненням, тому що це, ну, один з небагатьох способів і найпоширеніший спосіб наразі звільнення зі служби.
А яким чином вибирали цих ветеранів і яким чином вибирали тих представників їхніх родин, з якими ви проводили це дослідження?
Ну, насправді у нас не було якогось конкретного відбору. Ми пішли в соціальні мережі і сказали, що нам треба ветерани, нам треба з вами буде поговорити впродовж доволі тривалого часу для того, щоб зрозуміти найбільш детально і глибоко ваші проблеми. Ми отримали більше сотні заявок. Насправді ми були спершу доволі стурбовані стосовно того, що ми можемо не отримати достатню кількість заявок, але поранених ветеранів, які готові впродовж кількох місяців розповідати, ділитись, а особливо також їх дружин, дуже багато, тому що вони всі дійсно переймаються і дійсно хочуть, щоб ці зміни настали, якщо вже не для них, то для людей, які в майбутньому будуть проходити цей же шлях. Тому так, нам довелось відсіяти частину тих, хто хотів взяти участь, але це було лише в тому критерії, що нам потрібні були люди, які вже звільняються зі служби, а не ще перебувають на ній.
І саме цікаво, пане Денисе, дізнатися про ці результати, наскільки вони були очікувані для вас, можливо, чим вони вас вразили. От я дивлюся на це дослідження, от починали з ідентичності, чи можна дійсно якось об'єднати тих людей, яких ви опитали, в одну ідентичність?
Ну, те, що ми виявили в процесі цього дослідження, якщо ми говоримо про ідентичність, то ми підтвердили такий факт, що ідентичність все ж це процес. Тобто людина, вона спочатку, ну якщо, наприклад, це людина, яка була мобілізована до війська, то спочатку вона набуває власної ідентичності військовослужбовця в процесі. Ну, ця ідентичність не з'являється там в один момент, з моменту, не знаю, там, вручення повістки, наприклад. І так само вона набуває нової ідентичності, коли звільняється зі служби. Але от що, наприклад, ми помітили стосовно ідентичності, що ветеран не повертається до ідентичності цивільного. Тобто військова служба і ветеранський досвід для нього стають настільки важливими, іноді навіть центральними елементами його життя і після служби, що це вже ми можемо говорити про нову ідентичність ветерана. Але насправді питанню ідентичності присвячена лише невелика частина нашого дослідження, більша частина присвячена більш практичним моментам, що стосується, власне, проходження медичних установ. Велика частина присвячена військово-лікарняній комісії і медико-соціальній експертній комісії. І ми не можемо сказати, що ми знайшли щось там радикально нове, що перевернуло наше уявлення про ветеранів. Найголовніший плюс цієї роботи, і ми вважаємо, що для нас самих, як для роботи нашого правозахисного центру, це дуже важливо, ми сформували систематичне уявлення про проблеми ветеранів і їх родин. Тобто ми це водночас систематизували, і водночас ця систематизація, вона зроблена на дуже емпатичному дослідженні. Тобто ми не сиділи і зі сторони не описували досвід цих людей, ми дали їм самим говорити про свій досвід. І цей голос виявився насправді дуже сильним.
Але все-таки, пане Денисе, стосовно цінностей і досвіду, то які цінності головні для наших ветеранів, зокрема поранених?
Всі поранені від ветерани, з якими ми спілкувалися, вони оцінюють і свою участь в бойових діях, і своє подальше життя не як якийсь особистий досвід, не як щось властиве винятково їхній історії, а як частину справи в обороні української державності. І цим також пояснюючи, чому багато з них хоче брати участь ось в дослідженнях, хоче якось змінювати Україну вже на етапі воєнного відновлення та реформування, тому що вони розглядають це теж як частину справи, частину своєї справи, частину як служіння Україні, власне. Тому для цих людей, звісно, ось це розуміння честі, воно лежить і в просторі їх досвіду військовослужбовців, захисників України, і в їх ось вже новому досвіді, коли вони шукають інші інструменти для того, щоб далі служити Україні.
Пане Денисе, цікаво, чи будете продовжувати це досліджування, коли, власне, будете до цієї роботи знову приступати?
Ми не будемо продовжувати саме це дослідження, тому що воно вже органічно завершене, але матеріалів, зібраних в нашій роботі з ветеранами та їх сім'ями стільки, що повертатись будемо по мірі виникнення питань по тій чи іншій темі. Тобто ми зібрали більше матеріалів, ніж ми навіть очікували зібрати, і ще дуже багато чого нам треба буде переосмислити. До того ж, ми вирішили тими респондентами нашого дослідження, які цього бажають, залишатись на зв'язку, і ми продовжуємо з ними спілкування вже не в формі методології, а в формі діалогу щодо того, який далі ветеранський досвід вони отримують і як вони бачать можливі шляхи для покращення ситуації в цій сфері.
Пане Денисе, ну і цікаво, що сказали ветерани, зокрема, про їхній досвід і спілкування з ВЛК та МСЕК, і як ви це розцінюєте, зокрема, отриману цю інформацію як правозахисник?
І в випадку військово-лікарняних комісій, і в випадку МСЕКів, на превеликий жаль, наші респонденти бачать критичні, кричущі, навіть можна сказати, проблеми на всіх етапах. Від етапу отримання направлення на проходження цих комісій до етапу отримання і інтерпретації результатів. Тобто от у нас вийшло кілька матеріалів про МСЕК після цього, які базуються в тому числі на цьому дослідженні. І, на жаль, якщо класти докупи досвід різних ветеранів в цих комісіях, то ситуація така, що навряд чи вже ефективними будуть якісь дрібні ситуативні втручання. Потреба є, по-перше, в цілому в реформуванні цієї комісії і роботи на всіх етапах. А по-друге, звісно, в тому, що це треба робити як можна терміновіше, тому що просто зараз, поки ми з вами ведемо цей діалог, поки минають дні і тижні, все більше і більше ветеранів зіштовхуються з цією доволі, можна сказати, принизливою, дійсно принизливою і вкрай стресовою для них процедурою.
Пане Денисе, і ще цікаво, що говорили наші ветерани, зокрема, які ввійшли в ваше дослідження, про ситуацію в тилу, про цивільне життя людей, як вони сприймали, зокрема, от те, що під час там комендантської години відбуваються якісь розважальні події, якісь заходи розважальні, і загалом, що в деяких регіонах України війна як така майже не відчувається.
Ну, власне, ось ці нещодавні новини, нещодавні теми, які виникли про роботу тих чи інших розважальних закладів в комендантську годину, ми не охопили, тому що це відносно нещодавні новини, а ми закінчили дослідницьку частину на початку серпня. Тому саме цієї теми ви там не знаєте, але в той же час питання взаємодії цивільних і ветеранів стало однією з активних тем для обговорень, і різні респонденти мали доволі різне бачення. Тобто це, можна сказати, що був такий спектр прийняття від доволі радикальних позицій, коли ветерани мали повне і цілком справедливе, ми мусимо визнати, повне неприйняття ось таких ексцесів цивільного життя, особливо що стосується великих міст, до точок зору, де ветерани не бачили в цьому значної проблеми. Тобто конкретно саме це питання, воно містить в собі велике розмаїття точок зору.
Пане Денисе, ну також цікаво про те, які думки у родичів ветеранів, яким доводиться тепер налагоджувати стосунки, починати нове життя. Як правило, це дійсно ви згадували про те, що люди, в основному це люди з пораненнями, з ампутаціями, то що найбільше турбує саме родини таких ветеранів?
Ця тема, я б сказав, що стала однією з кількох найважливіших в цьому дослідженні, тому що з родинами поранених ветеранів є перша і величезна проблема, яка вже включає за собою інші, це невидимість. Тобто ми мусимо розуміти, що майже за кожним ветераном з пораненням стоїть його дружина, матір, чоловік, якщо це ветеран, жінка, які витрачають неймовірну кількість власних ресурсів, це час, це зусилля, це емоційні ресурси на відновлення і підтримку ветерана. І це тисячі людей, які втрачають кар'єри, це тисячі людей, які не мають належної психологічної та соціальної підтримки. Тобто ця група, яка майже повністю невидима в той же час, коли ця група, по-перше, докладає величезних зусиль до реабілітації ветеранів, часто більше, ніж це роблять державні служби, незрівняно більше. А з іншого боку, переживає теж дуже особливий, сповнений стресом і напруженням досвід, який, по-перше, не вивчений, а по-друге, на жаль, залишається майже невидимим, непроговореним в суспільстві.
Пане Денисе, ну і насамкінець цікаво, то ось це дослідження, це ви його робили лише для себе, чи все-таки дасте можливість ознайомитися з ним і, зокрема, наші державні органи, не знаю, Міністерство оборони чи Міністерство ветеранів, ті самі ТЦК і СП, або ж громадські організації, які теж займаються саме ветеранами?
Звісно, ми робили це дослідження як і для себе, для свого розуміння ситуації, для нашої подальшої роботи, так і перш за все для, власне, того, щоб воно зіграло свою роль в реформуванні сфери. Наше дослідження є в вільному доступі на сайті нашої організації правозахисного центру «Принцип». Воно було презентоване в Києві в офлайн режимі, куди були запрошені представники усіх державних установ, які мають справу з цим питанням, і в подальшому ми будемо поширювати ті чи інші результати, знахідки цього дослідження в наших соціальних мережах і там, де ми маємо можливість це робити.
Ну і на сам кінець, то який головний висновок ви зробили для себе з цього дослідження?
Через те, що дослідження мало дуже широкий систематичний спектр питань, які воно опрацьовувало, то і висновок він насправді теж дуже широкий систематичний, що нам потрібно будувати ветеранську політику з нуля, що ми не можемо просто взяти якийсь іноземний досвід, що ми не можемо залишати їх в тій формі радянської ветеранської політики, як вона існує зараз в нашому законодавстві. Що єдине, що нам треба зробити, це, по-перше, почути тих ветеранів і їхні сім'ї, яких ми вже маємо в суспільстві, а по-друге, це якісно опрацювати почуте для створення належних політик. Тому що ми вважаємо, що наші ветерани – це, перш за все, група, яка це абсолютно, абсолютно заслуговує. Це найдостойніші з людей нашого суспільства.
Абсолютно з вами згодні. Дякую вам, пане Денисе, за вашу роботу, за те, що знайшли можливість поспілкуватися в нашому прямому ефірі. Проєктний менеджер правозахисного центру військовослужбовців «Принцип» Денис Султангалієв був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Денисе, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.